До водоспаду дуже зручний під'їзд на машині, а також зручний підхід, тому що знаходиться біля дороги прямо за метрів п'ятнадцять, він рядом, поруч. Тому можна їхати на своїй машині. Дорога, в принципі, навіть при маленькому кліренсу дозволяє сюди під'їхати, хоч вона не ідеальна, але під'їхати можна. Ну, водоспад там, чесно кажучи, мені подобається, гарний, гарні краєвиди, гарні тут гори навколо. Рядом, рядом є пару кафешок, ресторанчиків, де можна поїсти. Я взяв собі бограч у Надії, називається так заклад, за сто п'ятдесят гривень, це квітень двадцять четвертого року. Ось так все тут виглядає. На водоспад варто під'їхати і тут просто побути. Плюс варто піднятися до Журавлиного озера і рядом, і рядом по містичному маршруту прогулятися, він дуже гарний він сам по собі. Але треба їхати сюди не на півгодини, а на більше часу, тоді буде можливість більше всього побачити і пройтися.